Саме я запропонував проводити такий підкаст, як «Ляси-тряси за BTS». А для чого я зараз проводжу цю трансляцію? Я знаю, що її майже ніхто не дивиться, тому що це було спонтанне рішення. Це мене, знаєте, думка, <laughs> якась з'явилася в голові, що я сам запропоновую теми і сам же їх озвучую. Але у вас, напевно ж, є якісь теми, які вас турбують, які вам саме зараз потрібні. Тобто я ж можу говорити про все, але я там собі в голові маю якісь теми, і я їх роблю. Тобто вже там 8 чи 9 підкастів цих зробив. От, і зараз ще там 2 запишу, бо час є. Але у вас є свої теми. Тож, будь ласка, в коментарях під цією публікацією, чи як це, не знаю, ефір, <laughs> трансляція. Тобто, будь ласка, в коментарях пишіть теми, на які ви б хотіли б побалакати. Тому що ми домовилися з вами, що це буде дійсно якась жива розмова. Не просто я там щось кажу, ви слухаєте. Ні. Тобто ви щось питаєте, я вам розказую. Чи там я ділюся своїми думками, чи можу комусь допомогти самому прийти до якоїсь вже точки такої, з якої людина може сама мислити. Сьогодні я навіть привітав одну людину, яка мені написала комент. Я дійсно привітав її, щиро привітав з тим, що вона людина розумна. Бо людина дійсно мала час для того, щоб щось проаналізувати. Вона мислила, і оці думки вона виклала в коментарях. З цим дійсно вітаю. Ще хочу сказати, що завжди теми, які ви пропонуєте, вони будуть, скажімо так, перш за все, я буду робити саме ефіри на цю тему. Я навіть можу свої, які я вже повісив, ну, тобто я ж вам казав, що я там в один день записав 2 чи 3, от, тобто їх вже повісив на YouTube, але вони чекають там свого часу, щоб не кожен день. Бо, розумієте, я ж здурію кожен день це робити. Тобто я зробив там через день, 2, 3. От, і я можу їх подвинути там трохи вгору, а зробити ефір саме на тему, яка вас цікавить. Тобто, дійсно, ваша думка, вона важлива. Але якщо це дійсно думка, а не просто хтось там щось <laughs> сказанув. От.
Ще раз хочу сказати, бо мені не тільки ж, не лише в коментарях пишуть, мені й в особисті пишуть, от, і по всіх соцмережах пишуть, то я одразу відповідаю, де можу, як можу і таке інше. Тобто інколи я можу, маю час написати людині в особисті відповідь, інколи не маю. Але я всі читаю і бачу, що є декілька тем, навіть не тема таких питань, зауважень чи щось. Люди питають, чому я одразу викладаю це відео. Тобто я його не монтую. Розумні ж люди як роблять? Набалакали 2 години, змонтували 20 хвилин чи 5 хвилин. От, і все начебто як по нотах. Ні, я кажу, щоб було таке спілкування живе, треба, щоб оці думки, які в голові там вирують, щоб вони виливалися в текст саме наживо, як то кажуть. Наживо. От тут, туточки, у цю мить. Тому я і не роблю цього. Іноді можуть в моїх відео бути якісь там зайві шуми там, чи ще щось, бо коли я ран озвучую, чи якусь там озвучку роблю, дійсно, я вже працюю зі звуком, тобто прибираю там якесь гомоніння, шуми там і ще щось, бо все ж це я роблю вдома. Ну, вдома, це ж не в студії, бо в студії дорого. <laughs> От, хоча нормальні люди облаштовують собі таку невеличку студію, але вона коштує, ну, як завжди, знаєте, все доходить до якихось фінансів і стопориться. Але ми стопоритися не будемо. Ми будемо продовжувати і щось робити. Тож, сьогодні це дуже коротенька така ефірочка. <laughs> Саме для того, щоб запропонувати вам оцей процес спілкування, аби ви надавали теми. Тож, мабуть, я зараз вже і прервуся і почну записувати новий. Все. Всіх люблю, побачимося чи почуємося. <laughs> Все, на все добре. А перепрошую, хто зайшов, я не очікував, що хтось буде заходити до ефіру, тому це дуже коротенько, наче просто якась новина. Все, дякую вам. Па-па. А, божечки, а як її вимкнути? Хо-хо-хо-хо-хо. Бо це ж перше. Господи. А що, а як? От куди? Куди натискати? Що робити? О, так ото. Хо-хо, є.